Друзі, вітаю вас усіх. Хотів запитати, а ти і досі ходиш до чарівниці? Ти і досі ходиш до ворожок, до цих знахарок, бабок, гадалок і так далі? Тому що це беззаконня, це мерзість, мерзость перед Богом, це неправедність, і Богу це не подобається, і Бог говорить, щоб ми звертались до Христа, до Божого Слова, і там є поради, і там є воля Божа на наше життя, яку ми можемо пізнавати. Амінь. І ось помер Саул за своє беззаконня, яке він учинив перед Господом, за те, що не дотримався Слова Господнього і звернувся до чарівниці з запитанням. Ти і до цих пір ходиш до чарівниці, ти розкладаєш карти Таро, або такі карти, або на кавовій гущі гадаєш, займаєшся ворожбою, щоб взнати про свою долю, про своє життя. Звернись до Господа. Написано, він звернувся до чарівниці з запитанням, і він вчинив беззаконня перед Господом. Ви повинні знати, це беззаконня перед Господом. І це веде до поганих речей, будуть наслідки в твоєму житті. Коли ти ходиш до астрологів, до тих, хто ворожить, розкладає карти, там займається там, тим, що когось закликає, викликає, там щось шепче, крутить, мутить і все інше. Дивіться, він звернувся до чарівниці з запитанням, а не звертався до Господа. Треба звертатись до Господа. Є Христос, є Дух Святий, є Боже Слово. Звертайся до Господа, Бог підкаже тобі. А не звертався до Господа. Зате Він, Бог, і умертвив його, і передав царство Давиду, синові Ієсеєва. Послухайте, завжди будуть наслідки. На беззаконня приходять суди Божі. І там, де люди звертаються до чарівниць, до астрологів, до тих, хто там розкладає там таро і все, там буде поразка. Тому покайся і звернись до Господа. Амінь.